Всім привіт! З вами я, Макс, і сьогодні я вам покажу, як зробити в себе вдома на кухні таку чисту холостяцьку закуску під назвою «Гримуча змія». Отже, цією стравою ви з легкістю здивуєте гостей чи панянок, які прийшли до вас в гості. Ця страва ідеально пасує до м'яса, до вина або до будь-якої страви, яку ви зготуєте в себе вдома. Отже, тільки сьогодні і тільки для вас. Що нам для того потрібно? Нам для того потрібен майонез, може бути провансаль, може бути будь-який інший. Ви його з легкістю можете купити в будь-якому магазині в себе в районі. Нам обов'язково потрібен чорний перець горошок і петрушечка. Отже, надрізаємо, або так як я, надкусуємо кінчик упаковки з майонезом. І робимо таку дуже складну маніпуляцію, але я думаю, у вас з часом, з досвідом почне получатися. Якщо у вас не вийшло однорідно накласти масу, ви можете з легкістю це повторити. На кінці маси обов'язково потрібно зробити таке збільшення, закінчення. Ось. Але це ще не все, наша змія не готова. У кожної змії є очі, якими вона дивиться. Потрібно зімітувати очі за допомогою чорного перця горошка. Бачите? Ну і як кожна змія, вона живе в траві там чи в лісі. Нам обов'язково потрібно зімітувати рослинність. Ну ось і все, наша страва готова. Вона ідеально підходить до вина, до м'яса, до будь-якої страви. Все, дякую за увагу, буде багато нових всяких відео. Всім па-па!